Спортивне золото. 14 жовтня у Житомирі пройде відкритий чемпіонат із багатоповторного жиму.
До нас можуть з'їжджатися люди з будь-яких регіонів. У тому році також приїжджало досить багато із Київської області, з Вінницької, Харківської. І це означає, що все-таки у нас змагання, ну, ми проводимо на високому рівні, і людям подобається, як ми це проводимо.
Долаючи усі стереотипи, у цьому важкому спорті є і представниці прекрасної статі. На змагання вже подали свої заявки минулорічні медалістки.
У нас вже записалися дві дівчини, які в тому році перемогли і мають досить високий рівень і тягнуть по кваліфікації близько десь до майстра спорту або навіть і до міжнародного, можливо, в цьому році вони виповнять.
Участь у змаганнях безкоштовна. Окрім того, організатори підготували для своїх спортсменів гарний призовий фонд.
Участь повністю безкоштовна для спортсменів, і крім того, ми надаємо різні призи від спонсорів змагань та також від організаторів, тобто від нас.
Прийом заявок на участь у відкритому чемпіонаті із багатоповторного жиму вже стартував і триватиме до 14 жовтня включно. Місце зустрічі титанів спорту, що позмагаються за головний приз – міський культурно-спортивний центр, що за адресою вулиця Київська, 104/1.